Дуже цікава ідея на новорічний стіл. Давайте приготуємо м'ясний рулет "Калейдоскоп". Для початку до курячого фаршу додаємо порізану шинку, будь-які порізані гриби, болгарський перець і один жовток. Також додаємо тертий сир і солодку кукурудзу з зеленим консервованим горошком. В мене ця продукція від бренду "Агроспецпроект". Зручно відкриваються і підійдуть до будь-якої страви. Для нашої страви знадобиться по 2 столові ложки солодкої кукурудзи і консервованого зеленого горошку. Посилання на сайт продукції є в описі під цим відео. Далі додаємо сіль, перець і будь-які спеції і перемішуємо до однорідності. Далі викладаємо у форму для випікання, застелену пергаментом, і формуємо ось такий трикутникову форму. Змащуємо білком і посипаємо подрібленими кукурудзяними хлоп'ями. Відправляємо в духовку запікатися. Нарізаємо на шматочки і подаємо на стіл.